Розпочалися урочистості з нагоди святкування останнього дзвінка ходою випускників. Колоною із державними і шкільними прапорами в бік сцени крокували вихованці навчальних закладів. Кращі школярі, що прославили місто на теренах області і України, йшли попереду. Ведучі знайомили присутніх із досягненнями талановитих могилівчан. На правах очільника міста Петро Бровко першим вітав випускників.
Я переконаний в тому, що жодного шансу в будь-якого агресора, навіть такого дикого, скаженого, як Росія, Орда, яка має чисельну перемогу над нами, шансів немає, маючи таких героїв і маючи таке майбутнє. Я хочу побажати вам крепкого здоров'я. Я хочу, щоб кожен з вас знайшов себе на теренах нашої неньки України. Щоб кожен зрозумів, наскільки він її потрібен. І щоб держава, а вона відчує, я переконаний, зрозуміє, наскільки кожен українець потрібен нашій Україні. Для того, щоб ми відбулися, десь ми повинні стати з вами трошки терпіміші, десь ми повинні з більшою повагою відноситись один до одного. Але разом ми повинні стати потужною європейською державою. Вітаю вас з святом останнього дзвоника.
За високі досягнення у навчанні золотими медалями відзначили четверо могилівчан. Випускниць школи номер 1 Ксенію Мазур і Юлію Мельник, вихованця гімназії Дмитра Гоменюка та ученицю НВК гімназії школи номер 3 Яну Чичірко. 10 випускників було відзначено срібними медалями. Подяки та грошові винагороди від міського голови отримали переможці та призери третього етапу всеукраїнських учнівських олімпіад та переможці всеукраїнських і обласних конкурсів, турнірів і чемпіонатів. Поважними гостями на святі були учасники та ветерани АТО. Від імені героїв сучасності привітав випускників старший сержант батальйону «Донбас» Олександр Сарабун. Олександр також передав міському голові бойовий прапор з символікою Могилева-Подільського. В свою чергу Петро Бровко оголосив про створення патріотичного музею в нашому місті. Його першими експонатами стали бойовий прапор Могилева-Подільського і пам'ятна медаль Євгена Герасевича за бої під Дебальцевим. В рамках заходу традиційно відзначили переможців конкурсу за краще вбрання. Журі цьогоріч визначило 3 третіх місця, 2 других і одне перше. За вишукану уквітчану вишивану сукню перемогу здобула Вікторія Паращук. Також варто відмітити, що власниця призу за друге місце Дар'я Канюк свою грошову премію одразу передала волонтерам на підтримку наших військових.
Урочиста лінійка супроводжувалась феєричними танцювальними та музичними композиціями, які подарували присутнім масу позитивних емоцій.